გამარჯობა მეგობრებო, привіт, друзі. Сьогодні хотів поговорити про одну просту тему грузинської граматики, яка називається стягнення основи іменників, прикметників. Що це таке і з чим його їдять. Наведу простий приклад із української мови, коли ми говоримо про слово огірок, це слово в однині. В множині ми не говоримо огіроки, ми говоримо огірки. Тобто огірок, але не огіроки. О останнє випало, і вийшло огірки. Огірк, тобто замість огірок огірк. Те саме, якщо ми говоримо про день, слово день, ми не говоримо дені, ми говоримо дні, дн. Тобто е кудись втекло. Ось, тобто відбувається стягнення. Ось те саме відбувається і в грузинській мові, коли, наприклад, ми говоримо про різні слова. В принципі, списки цих слів подають в словниках, але, скажімо так, ну, не будемо ж ми за кожним словом бігати до словника. В цілому ці слова треба просто запам'ятати, і дуже часто вони частотні. Наприклад, слово рік — წელი. У множині. Ось, тобто в називному відмінку все як годиться. წელი — це рік. Але кого року родовий відмінок буде წლის. Ось, і так само це родовий відмінок, тобто фактично в усіх відмінках, майже в усіх відмінках, крім там давально-знахідного, წელს, наприклад, це кому, чому, року, рокові. А წლის — кого року. Так само წლის — це кого року. Ось, так само роки წლები. Ось вам приклад. Тобто წლ, тобто замість це, წელი, წელ кореню, у нас წლ корінь. Тобто голосна із цього кореня вилетіла. Ось. Ось таким чином відбувається ось це ось стягнення. Ну, і ще один із таких яскравих прикладів — це слово მეგობარი. Ось. Це друг, მეგობარი. Коли ми хочемо зробити множину, ми говоримо не მეგობარები, хоча начебто так треба було сказати. Ми говоримо მეგობრები.
მეგობრები, а не მეგობარები. Ну і те саме в усіх інших відмінках, крім давально-знахідного і називного, მეგობარი буде, ну, там მეგობარს, მეგობარი, მეგობარს, називний, давально-знахідний. В усіх інших там родовий მეგობრით. О, მეგობრის, მეგობრით — це орудний, <laughs> ким, чим, другом. Ось, теж випадає оце А передостаннє. В грузинській мові, мені здається, що це все ж таки простіше, ніж в українській, тому що випадає, як правило, випадає передостаннє А або передостаннє Е. Як в слові წელი, у нас тут Е. Ось. І як в слові მეგობარი, А, випадає у нас А. Ось і все, друзі. Ну, хоча не завжди, наприклад, слово ნათესავი, ნათესავი — це у нас родич, начебто мало випасти, а воно там не випадає. Ось таким чином. Ну, але у великій кількості випадків передостаннє А та передостаннє Е випадають. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, поділіться десь, щоб поширювати ось знання про грузинську мову. Всім гарного вечора і ნახვამდის!